TempoTec V3. Ось такий красень. Маю його вже декілька тижнів. Цікавий апарат. Бачите, як зроблений. Ось залишає відбитки. І тут залишає відбитки, але ось такий має дизайн. З нижнього краю тут виходи на навушники, лінійник зверху нічого немає. Збоку вмикання, світлодіод і гучність. З цього краю у нас карта пам'яті. Все, нічого тут більше немає. З приводу використання нарікань зовсім немає. Для тих, хто використовував якісь пристрої з оболонкою від HiBy, для них тут нічого незвичного не буде. Все працює, все класно зроблене, все дуже зручно, все інтуїтивно зрозуміло і ніяких зовсім проблем з цим немає. Зараз вмикнемо. Ось бачите, у мене тут Майкл Джексон. І щоб отак подивитися, то все як в тому ж смартфоні, все зроблено, все таке ж саме. І користуватися дуже зручно, все зрозуміло і все добре. Отже, нас цікавить звук, тому буду розповідати вам про звук. А ще за автономність. Дуже непогана тут автономність, і загалом все підібрано так, щоб плеєр грав якомога довше. От я не замірював, скільки там по часу він грає, але ну, маю десь таке приблизно на 12 годин, ну, на 10 годин буде, ну, одного заряду достатньо. Отже, із цим теж все зрозуміло. Ось як він за розмірами у моїй долоні. Більше тут про використання і ергономіку розповідати нема чого. Такий він ще такий, ну, має вагу непогано. Вже із цим, ну, не у всіх карманах його буде зручно носити. На цьому, мабуть, і все. Що стосовно звуку. А тут, скажу я вам, непогано все зроблено. І якщо ви мали там надію на те, що це буде якийсь там величезний high-res, high-end, як хочете це називайте, то це не так. Плеєр недорогий і поклали тут звуку рівно стільки, скільки він коштує. Але при всьому тому, який цей звук.
Я ж кажу, і немає тут ніяких наліпок типу Hi-Res, як в тому ж HiBy R3 Pro. Але це такий, я скажу, міцний hi-fi. І звук, я в моєму розумінні, hi-fi такий і повинен бути. Тут сходяться одразу багато компонентів, і є тут і м'якість, і м'якість тут, мабуть, грає першу скрипку, і щільність, і детальність, і якась бархатистість, тому що тут використовується ЦАП від АК. І непогані високі частоти, і є навіть така собі трошки гострість. І все воно так от об'єднано в якусь таку суміш, <laughs> скажімо так, суміш цих всіх властивостей, які не дають якогось там супердетального, супер там якісного звуку, але дають відчути ту, як колись було в hi-fi техніці, колись золоту еру робили там ті ж самі Sony, або Akai, або Technics, робили такий звук. Коли він одночасно і м'який, і приємний, і якийсь насичений, і детальний, і все в ньому є, і нічого не хочеться додавати. Отже, так можна охарактеризувати звук цього плеєру. Про частоти. Бас. Тут він більш м'який, ніж якийсь агресивний або ударний. Удар теж є, він непоганий, але важкості і атаки того удару не стільки багато, і є такий баланс в тому всьому, коли басу одночасно і багато, і він і м'який, і приємний, і одночасно ударний. Ось так от якось поєднали, і це дуже класно відчувається в якихось ну, порівняннях з тими ж конкурентами. Про це поговоримо трошки пізніше. Про середні частоти. Середні частоти наповнені, теж такі м'якенькі, приємні, не провалені і там всього достатньо. Особливо класно слухати чоловічий вокал. Ну, вокал загалом, але якось більше мені сподобався чоловічий вокал. Немає ніяких піків, все класно так перетікає з одного в інше, і високі частоти. Ну, це, як на мене, найбільш слабке місце цього плеєра. Немає там великих якихось мікродеталей, немає ні, ну, якоїсь особливої довжини, немає ні, ну, там, особливої якоїсь там детальності, там, і ще чого, ну, скільки можна там розповідати про високі частоти. Там знавці якісь скажуть про якісь слої, там і ще багато іншого. Я просто скажу про свої відчуття. Це такий базовий рівень, приємний, достатній, щоб поринути в музику, але не зосереджуватися на якихось деталях. І загалом це такий плеєр, який вас віднесе в світ музики і не залишить байдужим, і буде все добре. Але ви не будете зосереджуватися на якихось там аудіофільських там відчуттях, там якомусь аналізу, там ще чомусь. Це історія про музику, історія про мелодійність, історія про приємні відчуття. От десь так. Мені він сподобався. Я б не сказав би, що це якийсь вбивця всього і всіх, але він, як на мене, буде на своєму місці для тих, хто любить просто звук. Для тих, хто знає, що таке реальний hi-fi. От тим людям буде цей плеєр дуже, дуже, дуже великим другом. Як я колись казав про HiBy R3 Pro, от і це такий самий друг, тільки він більш душевний, більше такий м'який і приємний. Отже, має місце бути, сподобається дуже великої кількості людей. І якщо зважати на його ціну і зважати на ті функції, які в ньому реалізовані, то це дуже, дуже приємна покупка і дуже приємний апарат. Кому щось не подобається, там дизайн там, і все таке інше, ну, скажу, що є велика кількість більш коштовних речей, які задовільнять ваші великі бажання, і там буде все добре. Але така річ, вона така, яка є, яка задумана, і мені здається, правильно вони зробили, що не стали там гнатися за якимись хайрезами і всім іншим. Отже, приємність і музикальність, музичність, мелодійність, як хочете називайте, але цей плеєр от такий, як він є, hi-fi. Мені він дуже-дуже сподобався. На цьому все. На все добре. Доброго здоров'я.